Нове обладнання, якісніші послуги. Це обіцяють спеціалісти Черкасиводоканалу. Підприємство отримало від закордонних партнерів техніку, яка дозволить удосконалити аналіз питної води. Також скоротиться й час на отримання результатів. Керівництво підприємства каже, наразі Черкаська лабораторія з перевірки води – одна з кращих в Україні. Автоклави, електронні ваги, аналізатор якості води. Дві партії обладнання від закордонних партнерів отримало комунальне підприємство «Черкасиводоканал». Техніка дозволить швидше та якісніше досліджувати питну та стічну воду. До цього спеціалісти користувалися апаратами, яким понад півстоліття.
Автоклави, наприклад, які в нас в лабораторії, вони вже працюють понад п'ятдесят років. І всі процедури дівчата виконують все у такому ручному режимі. Вони, наприклад, на годиннику засікають час, який потрібно провести процедуру стерилізації.
Відтепер більша частина роботи над аналізом води відбуватиметься в авторежимі, додає пані Тетяна.
Вони мають таке програмне забезпечення, де буде вказано і температура, при якій проводиться стерилізація, і час, на який вона також буде проводитися. І крім того, наприклад, коли закінчується процедура стерилізації, то автоклав не допускає до себе працюючих, поки не знизиться температура, не знизиться тиск.
Техніка вироблена в Іспанії. Отримали її безкоштовно за підтримки міжнародної організації від О О Н. Завдяки такій підтримці вдасться доукомплектувати лабораторію та вивести її на європейський рівень.
Ми дякуємо Міжнародній організації з міграції, що на несколько рядків нас підняли в качестве лабораторних досліджень. Черкасиводоканал работает как с организацией с миграцией, так и с ЮНИСЕФом. Благодаря им мы получаем реагенты. Вы знаете, что мы не в тарифе сейчас находимся, минус сорок процентов тарифа ложится на плечи Черкасоводоканала, но підприємство постійно потребує в реагентов кожного дня, для того, щоб у містян була качественная вода.
Тримати зв'язок із закордонними благодійниками – шанс на розвиток комунальних підприємств, додають міські чиновники. Завдяки такій підтримці Черкаська лабораторія з дослідження води – одна з кращих в Україні.
Лабораторія на сьогоднішній день нашого водоканалу одна з найкращих в Україні, можливо, і найкраща на даний час. Вони пройшли абсолютно всю сертифікацію, вони зараз ну, максимально розвиваються. Співпраця з нашими міжнародними партнерами, особливо в час війни, вона зараз дуже доречна, і ми максимально відкриті, щоб надалі продовжувати цю співпрацю і щоб надалі ми могли розвивати наше К П і надавати максимальні можливості для його росту і розвитку.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».